Формування українського та білоруського народів продовжувалось у складі спільної Литовсько-східнослов'янської держави Великого князівства Литовського, а далі в польсько-литовській Речі Посполитій. Велике князівство Литовське, а слідом за ним і Річ Посполита, заволодівши величезною територією від Балтики до Дніпра і Чорного моря, не могли ефективно захищати її. У першу чергу від спустошливих набігів татарсько-ногайських орд кримського хана. Йшлося навіть не про поневолення, а про фізичне винищення населення України. Відтак український люд, переважно Подніпров'я і Поділля, змушений організовуватись для самооборони. Форма самоорганізації – козаччина. Козак – вільна озброєна людина, мешканець безвладного порубіжжя, де надія лише на власні сили. Прообразом козаків були, як вважають, бродники. Як і бродники, козаки ходили невеликими ватагами в дике поле за межі державних володінь, бортничити, рибалити, полювати. З часом в Україні слово «козак», той, що живе на краю, синонім слова «українець». З цього часу український народ стає відомим в Європі. А з розрізнених козацьких ватаг склалася унікальна козацька республіка – Військо Запорозьке або Запорозька Січ. Козаки не тільки з успіхом відбивали наскоки ординців, але й самі з часів гетьмана Сагайдачного завдавали відчутних ударів навіть містам могутньої Османської порти Туреччини. І все ж, попри всі славні козацькі звитяги, історія козацтва до повстання під проводом Богдана Хмельницького була, власне, підготовкою до створення української гетьманської держави.